Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda CX-5 13-го року, 14 500 ціна, автомобіль обслужений, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 232 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Audi Q7 2017 року, 28 500 ціна, 3-літровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 160 тисяч пробіг. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Volkswagen Tiguan 16 року, 13 850 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 113 тисяч пробіг. Салон шкіряний, так виглядає. Є підігрів сидінь, кондиціонер. Рідкий гість на авторинках, Toyota Land Cruiser Prado. Тут у нас 2007 рік, так, не знаю, чи вам буде видно. 13 500 ціна, 4-літровий бензиновий двигун, є газова установка на ньому вже стоїть, автоматична коробка, 265 пробіг. Так, ну номер телефону, на всякий випадок 097 669 44 25. Дуже багато запитів є, а машин на ринках не бачимо таких. Електрорегулювання сидінь. Є люк. Як він виглядає. Підігрів сидіння, клімат-контроль, дисплей.
Так, всі деталі вже уточнюйте у власника. Номер телефону є. Ford EcoSport 17-го року, 12300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 140 тисяч пробіг. Є люк. Так виглядає в салоні. Nissan Rogue Sport 17-го року, 12700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 130 тисяч пробіг.
Рік там чи два катаємо на
Volkswagen Touareg 2012 року, 19100 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 186 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. BMW X5 в такому гарному коричневому кольорі. 2010 рік, 15500 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 235 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Покажу вам детальніше. Часто запитуєте, дизельні варіанти рідко зараз зустрічаються на ринках. Підігрів сидінь, звичайно. Так. Електромобіль Nissan Ariya. Практично не зустрічаємо їх на ринках. Тут 23 рік, 25 900 ціна. Автоматична коробка, звичайно, пробіг 65 тисяч. А скільки кіловат батарея?
90.
90. Салон комбінований. Панорамний дах. Так, показую по колу.
Audi Q5 2017 року, 25 200 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 165 тисяч пробіг. Так виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, стан сидіння, думаю, вам видно. Панорамний дах. Mercedes GL 2013 року, 26 500 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 185 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, є люк. Так виглядає по колу. Tesla Model X 19 року, 31 777, свіжопригнана. Так, 75 кВт батарея, п'ятимісна, 60 тисяч пробіг. Вона виглядає. Так, по салону спробуємо щось показати. Chevrolet Equinox 2014 року, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 106 тисяч пробіг, 8950 ціна. Так виглядає в салоні. Так рідко зустрічаємо такі авто на ринку. Хто шукає, такий дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі. Kia Sportage 2021 року, 18 850 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 60 тисяч пробіг. Зачинено. Так виглядає в салоні. Так, друзі, багато сьогодні ексклюзивів на ринку. Honda Passport 19 року, 23 900 ціна, 3,5 бензин, коробка автоматична, 15 тисяч пробіг. Зараз вам спробую показати. Так, там є люк, шкіряний чорний салон. Так, трошки буде видно, яка вона в салоні. Звичайно, хотілося б детальніше, але, на жаль, нема можливості.
Audi Q5 2014 року. Так, дизельна. На львівському авторинку рідко їх зустрічаємо. 22 950 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, комплектація преміум плюс 119 тисяч пробіг. Покажу. Безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний світлий салон, такий сірий, і панорамний дах. Так, кермо. Так має бути, напевно. Підігрів сидіння, клімат-контроль. Mitsubishi Pajero, теж рідкий гість авторинків. Так, сьомий рік, 10 550 ціна, трьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, авто офіційне, 303 тисячі пробіг, обслужене. Так, там люк чи панорама, не видно, на жаль. Так, дуже сильно затонована, друзі, ну, шкіряний чорний салон. Далі все мусите уточнювати вже у власника за номером телефону. Шкода Кодіак 19-го року, 27 200 ціна, двохлітровий дизельний двигун. Коробку зараз подивимося. Напевно, автоматична. Так, на жаль, не видно номера телефону. 216 тисяч рідного пробігу. Попробувати дзвонити хлопцям на Карбазар, уточнювати. Можливо, вони мають контакти до власника, його вже немає. Так виглядає в салоні. Панорамний дах, повний привід. Tesla Model Y 2023 року, 28 тисяч ціна. Батарея, ой, перепрошую. Батарея 82 кВт, 52 тисячі пробіг, повний привід, 510 км запас ходу, номер телефону видно. Салону.